Так, ну що, друзі, вас вітає канал Хата Рибака. Зразу вам ось такий кадр покажу, щоб побачили, що обновили ми трохи асортимент, точніше не обновили, а поповнили, тому що ви все порозбирали. Фактично досить круті насадочки у нас Ringers. Е, да, приїхала вчора поставка досить велика, там фактично тридцять кілограмів приїхало, всякого добра, всяких вкусняшок. Тому, як зазвичай, зараз хочу відосик якось зняти, тому що ну, потрібно показувати все це. Плюс е- приїхало також на тижню ще планується ще одна поставка, і потім через тиждень має приїхати важка артилерія, друзі. Це е, стіки бейці Сісімур там має заїхати, деякі теж круті вкусняшки, але все буду показувати, тому слідкуйте. Так, друзі, ну що, перед, перед Рінгерсом хочу вам показати ще дещо, тому що ми йдемо з вами в ногу з риболовним спортом і з тими самими правилами, умовами, які нам диктує рибалочка. Мова йде про те, що досить часто звертаються і хочуть безбороді крючки. Зв'язано це з тим, ну хто знає, хто не знає, водойма Кричевичі заборонила використовувати з бородою крючки, тобто і тому потрібно зараз без бороді. І ось привіз такі крючки, хочу вам показати, може кому буде цікаво на майбутнє. То, е, приїхав у нас крючки, це Курум, друзі. Ось такі форма Whitegate. Є з бородою, декому привіз. Тобто я їх привіз там фактично десять пачок, тому що мені заказали це різним командам. І ось так вони виглядають. Тобто бачимо, що ось з бородою, з цев'йом, да, інші без бороди. Е, дивіться, оця форма крючка, ну я знаю, що досить багато з вас юзає Хаябуцу, да. Я, ну, в мене є Хаябуца, там є ще пару упаковок, я теж ними користуюся. І це ідентичний розмір і ідентична форма е, К один Хаябуца. Але то йде десятка, у Курума це йде шістьорка. Тобто ось такі гачки, до речі, ми їх сьогодні покажемо, тому що прийшли там нові насадки від Рінгерса, я вам покажу, ну, зв'яжу поводок, зв'язаний в мене вже є. Тому дивіться, ось такі безбороді гачки, тому якщо шукаєте, можете попробувати. Ну і головна, головне питання, скільки воно коштує, да? Ну, ціна, я рахую, шарова. Для Англії за десять крючків, друзі, сто п'ятдесят п'ять гривень. Це вам не Китай, це Курум, друзі. Ну, вирішувати вам. Як завжди, ми нікого не агітуємо, ми просто показуємо. А ви вам, вам тобто, обирати. Ось така форма, до речі, досить цей. Чим відрізняється від тої самої Хаябуци? Ну, ви, якщо ви користуєтесь і іншими, ви Бачите, що в Хаябуці досить тонка проволока. Ці, тут проволока трішки важча, вона товстіша йде. Тому ось це хотів показати. І також прийшла, дивіться, ще одна така ось новинка, да, від Бейтеча Кріль Тюна. Це їхня новинка. Бачите, яке воно желейне, тобто це не водичка, не розбавлено. Да, тому, тому так, хочу сказати, запах, друзі, досить крутий. Ну, реально кріль, такий жорсткий кріль відчувається. Спочатку кріль іде, а потім така тюна, трошки копченості. Ну, досить крутий. Бачимо таке, да, ну, цікаво, що він, ну, не така, як водичка, там, як все інше. От. Ну і загалом бачимо двадцять п'ятий рік. Ну, то таке, да. Е, цей. Так, все, поїхали, друзі, по топових насадках від Рінгерса. Ну, зокрема, всі ці речі ви знаєте, бачили, є, тобто восьмерки, десятки. Е, в тому році досить популярна ось така. Е, це попапи йдуть, але у формі вафтерсів, шістерочка, тобто кольорова гама, все круто. Але мене найбільше зацікавила, друзі, ось оця позиція. Це є їхня новинка, це є вафтерси і це є міні, друзі. Чому зацікавила? Ну, тому що досить, ну, досить малі насадки стають досить популярними. Тобто, чим менша насадка, тим, тим вона краще працює, багато хто дотримується цієї думки. І тому ми завезли теж з моєю командою ось такі насадочки, тобто вафтерси від Рінгерса і різна кольорова гама. І тому зараз ми їх розглянемо більш конкретніше. Так, ну, почнемо. Ось є такі у нас Ringers White Wafters MiNi білого кольору. Ну, в принципі, банка стандартна, така як іде. Зараз ми їх відкриємо. Ну, запах, запах взагалі фактично чуть-чуть рибою чути, це сто відсотків, але не насичений. Ну і ось так виглядає, тобто міні. Ну, в принципі, кількість, як бачимо, немала, друзі. Білий колір, особисто в мене, ну, в мене якось так цікаво відбувається. Якщо, якщо у мене не працює жовтий і оранжевий, <laughs> значить білий це в топі. І це дійсно так, ну я вже не раз так випадково, тобто бачив по своїх рибалках. Ну, розповідаю так, як у мене. От якщо ті два не працюють, то розовий в мене взагалі не працює, я не вмію ним ловити, я не знаю, з чим це зв'язано, може я в нього не вірю. Але знаю точно, що приїжджаю, саме перше ставлю оранжевий, потім ставлю жовтий, якщо цих два не працюють, упираюся в білий, і це досить часто допомагає. Тому бачимо, ось такі біленькі прийшли у нас. Ну, вони теж не сильно популярні, тобто це вважається, мабуть, другий колір все ж таки.
Далі, друзі, ну, ось такий шоколад Yellow Wafters MiNi. Бачимо жовтенький колір у нас. Тобто один із ходових, да, кольорів. Ну, тут відчувається солодке, друзі. Да, тут о, відчувається солодкий смак, шоколад. Ну, в Рінгерса зазвичай два запахи, або риба, або солодкий. Ну, кольорова гама досить, досить непогана така, да. Ну, якщо ми можемо, хочемо порівняти зразу, да, щоб зрозуміти, чим відрізняється, наприклад, міні і чим відрізняється шістерочка. Зараз ми відкриємо з вами шістерочку і проведемо, ось, положимо їх отак, щоб ви зрозуміли, що міні. Ну, тобто бачимо, бачимо, як відрізняється. Дійсно, ну, я думаю, що ця насадка досить цей. Ну, якщо брати, це, мабуть, четверка або п'ятерка, да, але ви розумієте, що в кожного виробника, тобто в Динаміта, в Солара, там, в інших Sony Baits, там взагалі мікро, там <laughs> досить м, такі маленькі. Да, і ось так виглядає шістерка. Також ще можемо ще порівняти, да, все ж таки у нас обзор на насадочку. Є ось такі насадочка. Теж шістерочка, досить крута, рекомендую. Ну, в принципі, ні, ну, ідентичні з тою шістерочкою, яка була у нас, бачимо, да? Міні, шістерка і шістерка. Тільки то вафтерси, а то попап. Але якщо візуально дивитися, ну, в принципі, наче одинакові. Да, то тому я думаю, що ці насадки міні досить непогано себе зарекомендують, тому що, ну, я знаю, досить часто хочуть все менші насадки, тобто все ж таки дехто каже, що це покращує, тобто результат покращує, маленькі насадки, більш це. Є така в нас, да, щоб ми бачили. І також один з найкращих кольорів, на мою думку, це є оранжевий. Теж відкриваємо його. Досить, да, теж солодкий запах, досить такі м'ягенькі, упругі. Ну, все ж таки наша новинка. Ну, кольорова гама, як бачите, таки досить, досить крута, досить робоча. В тому році в мене досить класно, ну, спрацював оранжевий колір. З такої серії я фактично всі оранжеві позабирав, там залишились тільки жовті, розові. Тобто, да, ну, є така, да, і ми зараз можемо порівняти шістерочка. По кольоровій гамі фактично одинаково.
Тобто бачимо міні і бачимо нашу шістерку. Оці досить популярні, ці взагалі розлітаються. Досить багато гарних отзивів про них. Ну, вони найчастіше продаються, я вам зразу можу сказати, так як по своєму досвіду, і на диких водойомах, і на спортивних показують досить круті результати. Також, якщо вже говоримо про оранжевий, ведемо мову про оранжевий колір, можу ще запропонувати вам. Ще є ось така досить крута насадка, теж маю в своєму арсеналі. Це чисті попапи. Восьмерка, десятка, друзі. І да, але тут кольорова гама трішки мені більше подобається, тому що вони йдуть світліші. Ну, камера, я сподіваюся, передає. Бачимо, да? Тобто ці дві однакові. Чим ці крутіші, тут іде восьмерка і десятка, теж вони досить ходові. Будуть, замовляють часто. Ну, може, ось так з вами подивитися. Все ж таки, оці попапи, де восьмерка, десятка, вони більш світліші йдуть. Вони мені ще більше подобаються, тому, ну, там, де я рибачу, друзі, там мул по коліна. Ну, це дійсно так, тому що там водойми не спускалися, це не спортивніше, там риби багато, ну, там трішки, але в кого де виходить рибачити, там і рибачимо. Тому дивіться, ось такий маленький обзор показав. Зараз, як завжди, візьму якусь ємкість для того, щоб все ж таки побачити. Ну, саме головне ще питання у нас залишається, яка ж буде плавучість оцих. Ще, до речі, в цій серії міні є розовий, але чомусь я його не замовив, не знаю. Чомусь я в розовий колір. Замовив я розовий, якщо цікавить розовий, то ось такі шістерочки. Вафтерси, да, розовий колір. А міні чомусь не замовив. Ну, все ж таки, якщо цікаво, в принципі, можна дозамовити. Ringers, Англія, працює сто відсотків. Зараз наберемо ємкість, ну і все ж таки побачимо, як буде плавати, чи взагалі піднімає волос, чи не піднімає. Ну, зараз хвилинку. Так, ось моя поводочниця, сундучок мій. Тобто тут уже якісь є пару пов'язок, да. Ну, це я для себе. Тобто, загалом в мене або восьмерка, друзі, або десятками ловлю. Шістерки в мене є ось тут, але я їх дуже рідко, це на великі насадки. І тому я ось так показую. Це в мене шість, а під зеленим кольором у мене, тобто, ну, десять, досить зручно. Ну і зараз візьмемо, наприклад, той самий корум, який я і собі взяв. Шестерочку, да. Побачимо все ж таки, яка плавучість. Ну, цікаво буде все ж таки, бо я їх, до речі, ще не використовував.
Ну що, візьмемо який оранжевий, да? Тобто беремо голочку. Ну, ось так бачимо. Не колиться нічого. В принципі, все добре. Тому змагання будуть відбуватися, але все ж таки, я думаю, вони будуть відбуватись на території Західної України більш все. Ну, стопор одягати не будемо. Тобто бачимо ось так, да? Ще якийсь у нас обгризаний. Ну, катка буває, да, буває різна, але то ну, не суттєво. І зараз візьмемо ємкість, побачимо все ж таки, як буде пливати. Так, ну що, набрали ми водички нашу ємкість. Так, ну що, мабуть, перше треба взагалі подивитися, що вони плавають, друзі, да? Ага, тобто бачимо, один піднявся, другий піднявся в нас. Ну і біл, біленьку зараз попробуємо. Тож. А, тобто бачимо, що плавучість у них вже присутня, тобто. Да, ну все ж таки це міні, друзі, досить мала насадка. Да, і в кожного виробника плавучість, ну, ви самі розумієте. І ось наш поводочок. Да. Беремо, опускаємо його і уважно дивимося, що все ж таки мінімальна, але якась плавучість є. Волос піднявся. Тобто, так як і wafters, нейтральна, да? Бачимо, що хоче підніматися. Тобто ось таку плавучість має новинка від Ringers. Це міні, друзі. Є кольорова гама, все ж таки, я думаю, що ця насадка буде себе досить хорошо показувати, тому що вона йде міні, буде все ж таки більш привабливіша до покльовки. Ну і ось вам гачечки, да? Ті, що ми використовуємо. Зараз я ще одну візьму. Цікаво ще попробувати. Ну, я ще не пробував, тому що тільки прийшли гачки, пов'язав собі поводки. Ну, мене, мабуть, найбільше цікавить ось оці, що я ловлю, попапчики. Ну, я все ж таки люблю, коли нажало, я більше використовую в своїх рибалках попапи. Не знаю, з чим зв'язано, але все ж таки більше йдуть попапи. Зараз побачимо, яка плавучість буде ось цієї насадки. Вона набагато більша у нас. Може, взагалі підніме його.
Ну, в принципі, теж стопорка ставити не буду. Не будемо ось так. О, друзі, бачите? Тобто ідеальний мій гачок. Так як я й хотів, одне жало, все ж таки. Для мене це все ж таки найкраща презентація. Ось я завжди стараюся, щоб стояло на жалі, тому все, все ж таки я собі теж пачку взяв відповідного корума. Тому буду, буду пробувати. Тому дякую, друзі. Ось такий був обзорчик вам на досить круті насадки від Ringers. Якщо вам цікаво, пишіть. І нагадую, друзі, є група Viber, там все виставляється, всі смаколики, які ми привозимо, я зі своєю командою. Тому якщо вам щось цікаво, будь ласка, можете звертатися. Ну, тобто бачимо, як грає, да? Все, дякую, бережіть себе.